Так, це все готується нам на пиріжки. Пиріжки. Сьогодні рецепт, кстати, не забудьте подивитися. Рецептики пиріжків від Юрчика Мурчика. А тим часом ми собі готуємо сніданок. Таке сальце смачненьке. Буде омлет. Омлет по-закарпатськи. Дуже смачний. Сальце трішки піджарюємо. Туди два яєчка, сметаночка, пармезанчик, зелень, перчик, сільчик. І туди пармезанчику також у наш омлетик. Трішки муки, але зовсім трішки. Не забуваємо перевертати так, знаєте, сальце, щоб всі ломтики цього сальця, ну, воно таке, як бекон, в принципі, щоб воно все було прижарено, піджарено, щоб вам на зубах потім не скакало. Так, це вже теж не хоче ніяк перевернутися. Ця витяжка так шумить. Нічого не чути. Шкварчить. Цю дошечку лиш можеш цюнчикови гузицю чесати. М? Ну, що? Ні. Отак. Щоб було чути, як воно шкварчить. І виливаємо вже наш смачненький омлетик. Все туди, все гарно, гарно, щоб нічого не залишилося. Ням-ням. Бон апетита буде. Ще туди помідорочки, помідорки, овочі, овочі. Хотів сказати фрукти, але ні. Фрукти не треба. Я дуже люблю ще з помідорками. Пармезан, помідорки — це взагалі повсякденне таке, ритуал такий. І даємо, щоб воно вже пеклося. Ну і, звісно, ще до омлетику зверху ще пармезанчику нашого улюбленого італійського. Ням-ням-ням. Від фірми Сан Фабіо. Дуже смачна фірма, кстати, спробуйте. Яєчкам точно вже доста. Подивимося, як наш там омлетик. О, вже, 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 вже смачненький. Момент істини. Ніколи не люблю перевертати омлет, тому що потім все, все від яєць. Обана! Ну, вийшло почти супер, я вважаю. Як для себе. Ного.